Привіт, танкісти! З вами Лімон. Сьогодні в нас буде бій на майстра на AMX тринадцять дев'яносто. Взяв я його викати для того, щоб виконати завдання на Хімеру. Хочу отримати двісті сімдесят дев'ятого. І ви знаєте, останній раз я грав на цьому танку ще десять років назад, коли він, здається, не був ЛТшкою. І мені він дуже сильно сподобався, і мені здається зараз, що з нього зробили, ну, взагалі такий не дуже собі танчик. Раніше, я думаю, він міг показати набагато кращі результати, аніж зараз. Тож, у нас устрічна затока, граємо з десятками, дев'ятками. Їду в дефолтний кущ подивитись розкатку. І я поки не дуже сильно довіряю от тринадцять дев'яносто в плані маскування, бачите? Тому я спочатку все дуже обережно роблю. Щупаю його, мацаю, як можна нагліти, бо, знаєте, після ялинки дев'яностіка ти просто втрачаєш той момент, коли твій танк в упорі просто не бачить. Ну, зараз допускаюсь першої помилки, занадто агресивно все роблю. Звісно, я розумію, що... Бачите, яка різниця тут, які хороші кущики і яка срака з цієї сторони. Ну, я не розумію. Так, так же ж само і, і тут, дивіться. Оці кущі і ось ці. Що це за бред? Що це за дисбаланс? Ну, ніколи цього не розумів. Ну, як є. Перекачуюсь сюди, оскільки останнім часом, може ви помітили чи ні, танчики ворожі, ну, за будь-яку команду, коли ви граєте, дуже полюбляють один-два танка заїжджати сюди і допомагати своїм союзникам. Ну, я очікую цього моменту. Я бачив, що драбіна не світилась, потенційно вона могла сюди заїхати. Ну, в цій грі буває що завгодно. Хіба що арта сюди не поїде, і то, знаєте, не факт. Тому я деякий час стою, розкатка є, тут я корисним поки так вважав, що не дуже сильно буду, там чарік щось намагався дивитись. Потім, як пам'ятаю, думаю, окей, сюди ніхто не їде. Е, спробую допомогти, може вийде висвітити ПТшок якось, отримати асіст. І, в принципі, це був, ну, ви зараз самі побачите, Трошки безпонтовий мув. Сказати, що дуже багато користі він принесе, ні. Можливо, треба було раніше поїхати туди, куди я поїду після цієї позиції. Ну, зараз все побачимо. Бачите ось ці кущі? Ну це ж дерьмо, а не кущі. Гівно якесь. Я, наскільки розумію, вони мають гірші характеристики, ніж, наприклад, ось такі кущики, да? Або такі, як з їх сторони. От хто знає, напишіть, будь ласка, бо в мене таке враження, що вони дійсно різні. Отримуємо тут ніщенський просто якийсь асіст. Цей грьобаний Мурат, який дав мені тичку, дуже хочеться йому помститися. В принципі, тут можна було вже їхати в його сторону, звісно, не по полю, там об'їхати лівіше. Але щось я обираю ще постояти, можливо, засвітити ПТшек. Мурат тим часом помирає. Бачимо, ворожа команда з цієї сторони досить так сильно нагліє. Зараз наші ПТшки будуть більш сфокусовані на правій стороні, на Ісу сьомому, на сто сороку. Воно завжди так буває, тому стояти там, намагатись висвітити вафлю, яка, до речі, якщо обережно грає, від'їжджає від кущиків, це буде майже неможливо. Я приймаю рішення змінити фланг. Про цей момент я саме і казав. Здається, треба було робити це раніше. В принципі, права сторона принесла мені аж триста шістдесят вісім асіста. Нагло я дуже їду, звичайно, краще було більш сейвовіше поїхати по воді зліва. Але думаю, ну, знаєте, мало кого побачу. Можливо, буде шальний асіст, так би мовити, і я в ангар не піду. В принципі, мені дуже сильно пощастило. Тут я намагаюся обережно зараз пограти. <coughs> Вибачаюсь, використовую рельєфи різні, кущики, тому що невідомо, де БВХ насвітилась, знаєте, вона могла стояти і тут, і тут, в різних позиціях, і зараз отримати фактично ваншот, або може прийти альфа, дуже не хочеться. Записую цей відос досить пізно і <laughs> думаю тільки про те, що дуже хочу спати, тому вибачаюсь за голос і все таке інше. Намагаюсь пощупати трошки, понюхати, подивитись, когось висвітити. Дивіться, яка ситуація. Світиться Центуріон. Я думаю, о, зараз буде асіст. І стою, стою, нічого нема. Потім я подивився, зараз десь приблизно цей момент буде, якщо я не помиляюсь, що наші важкі танки зайняті трохи іншим.
Я тут стою, думаю, як краще його робити. В нас пушать е, другу, третю лінію. Союзники важкі танки зайняті ПТшками. Тут, по суті, асіст ніхто дати не може. шістдесят двійка вафля не світиться. І я отак дивлюсь, дивлюсь. Ну, окей, поїду, допоможу. Засвітилась вафля, але ну, по ній ну, ніхто нормально асіст не дасть. Там якийсь один шальний е- прилетить, але потенційно Т тридцять, потім ДБВ ще засвітилась. Ну, вони можуть реально тупо перестріляти нашу команду, і в нас ситуація буде набагато гірша. Тому я приймаю рішення їхати на допомогу. Або підсвічувати, або краще забрати тридцятого, що я, в принципі, зараз і зроблю. Звичайно, ви правильно все скажете, треба було як зробити? Треба було від'їхати від кущика, щоб він був непрозорий, і дати тичку. Сказати, що я там подивився швидкість польоту снаряду і вирахував, засвічусь я, як вб'ю тридцятку чи не засвічусь, ні, я це не зробив. Я просто не від'їхав від кущика, ну, що брехати. Звичайно, ДБВшка мене засвічує. Я тут намагаюсь якось не підставитись. Думаю, зараз вона заїде, там заховається, я поїду і наштовхаю. Тим часом арта її добирає, я їй ніби їй вдячний. Розвіддані виконані, залишається зробити шкоду. Чесно кажучи, я думав, е, скільки тут танчиків? шість залишилось. В принципі, потенційно можливо. Зараз подивимося, що з цього вийшло. Ворожий раш, як ми бачимо, по другій, третій лінії не вийшов у команди, вони так і не змогли пропушити. ХП наше і ворожої команди я не бачу, тому що треба їхати світити. Наші важкі танки вже по факту свободні і можуть давати асіст, танчити, переманювати на себе танки, я можу дамажити. Зараз все для цього буду робити. Думаю, можливо, тут арта десь стоїть, тому саме так я поїхав по широкому, тут я не поспішав. Можливо, хтось з ворожої техніки переїхав, знаєте, на ось цей балкончик, саме тому я зупинився. Їду, їду, думаю, окей, арти тут нема. Скоріш за все, вона десь або зліва від мене залишилась, але потенційно може відрентгенити, або спереду. Ось вона і з'являється. Тут я вже до кущиків близько не під'їжджав, давав через непрозорі.
І дивіться, які будуть тички класні. Не влучив у броню вафлю. Не влучив у броню вафлю. Добрав. Ну, другий постріл по ній, да, там прям в край каточка, от в цю частину. Саме от в цю частину було. А перший, ну, знаєте, міг би і пройти. Тим часом асіст у нас зростає, кайфи. А дамаг ні. І зараз буде реалізація по шістдесят двійці. Дивимося. Від'їжджаю, непрозорі кущики. Ляп даю. Не влучив у броню. Дав. Ну і тут пощастило добрати. Цей момент. От коли я не дав два рази вафлю, я думаю, ну все точно по дамагу не зроблю. А тут я дивлюсь тисяча чотириста. З барабанчика я можу дати дев'ятсот двадцять, якщо я не помиляюсь. Чи дев'ятсот шістдесят, ну близько тисячі. Е, думаю, в принципі, три тички, якщо залетить, нормально. Вже справились і виконали завдання. Можливо, навіть якщо уцілію, не буду нагліти, ще й з відзнакою виконую. Прикольно. Поїду танчити, поїду нагло. Отримаю там тичку від Центуріона, дві-три дам. Дивимося, засвічую Центуріона, засвічую п'ятдесят четвірку. Сам не свічусь, на диво взагалі я не зрозумів, як це відбулось. п'ятдесят четвірка тікає, я думаю, о, це хороший момент. Та дав дві тичечки. тисяча вісімсот сорок дамашки є, Центуріон сам залишився. Ну і добре, що я не пішов в ка де. Треба було тільки, щоб мені пощастило, щоб дві тички зайшли. І якраз двісті. Мені потрібно було дві тисячі. От, власне, і результати. Перерахувало асіст, п'ять шістсот асіста, двісті дамага, п'ять фрагів. Сума виходить у нас сім сімсот. Ну, в принципі, маловато, як для дев'ятого рівня, але я думаю, що тут е, нормально зарішали фраги. Майстер, Орлік і хто цей дозорний наші команди і реалізація. Як завжди, дякую за перегляд. Будемо покращувати наш скіл разом. Підписуйтесь, ставте лайкосики, це дуже робить класно мені настрій. Ще раз дякую і до наступних відео. Пока-пока.